Всім привіт! Готуємо дощечку. Маю пензлик, маю білу фарбу, взяла ще декілька кольорових. Тож я фарбую пензликом білий колір одну сторону, один бік, і фарбую колір другий бік. Спочатку наносимо білу, висихає, наносимо на іншу сторону білу, висихає, і тоді продовжуємо кольоровими. Кольоровими на ваш розсуд, штампами, мочалкою, пензликами, пальцями, серветкою, технік є багато. Наносимо на любий, на ваш, так би, огляд, скажімо, на ваш розсуд, як хочете, в любому, розфарбовуємо в будь-який колір одну сторону, коли пофарбуємо в білий. Коли одна сторона буде біла, інша буде кольорова, і вона, кольорова сторона, висихає, наносимо тоді кракелюр і чекаємо, щоб він висох. Тож, продовжуємо роботу і покажу зараз, як що в мене вийшло.